Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І дивимося сьогодні карту дня, як зазвичай, вибираємо одну з трьох карт і дивимося, що чекає вас сьогодні, що нового. Ось. І так, вибирайте свою карту. Перший, другий або третій варіант. І так, дивимося. Карта номер один. У нас тут імператор. Імператор говорить про якусь стабільність, про якусь системність, про чіткість виконання якихось завдань. Все йде по плану. З одної, з однієї сторони, якщо у вас щось застопорилося, тут може бути, знаєте, ви натрапили на якусь бетонну стіну і не пулі, пулі не пробиваємо, як то кажуть, з, ну, з другої сторони. Ще може бути, що у вас з'явиться якийсь дуже впливовий, ну, або не, тут навіть не залицяльник, а і не спонсор, а людина, яка вам допоможе, людина, яка вас підтримує, людина якась, яка допоможе, можливо, проштовхнути якусь справу. Ось сьогодні порада цієї карти – дійте чітко і ясно, по плану, за інструкціями, не сходячи з цього шляху. Зробіть собі з самого ранку чіткий план, що треба зробити, як це треба зробити. Чим чіткіше ви це зробите, чим чіткіше ви будете йти цьому плану, тим удачніший буде ваш день. Карта номер два. А тут у нас королева мечів. Ось, коли королева мечів говорить про характер, про емоції, про злість, про ревнощі, захочеться когось кудись послати, з кимось посваритися, голову знести і тому подібне. Можливо, що ваша або, або ваш шеф, шефиня, начальник буде чехранити, як то каже, пісочити, відчитувати моралі. Можливо, ви своїм дітям, можливо, ваш чоловік або ви чоловік. Тут якась, знаєте, така напрягуча трошечки ситуація. Порада цієї карти – не виходити за рамки. Будьте е, якось е, відчувайте, як е, ситуацію, не накаляйте її, якось так. Ось, але з другого боку, порада цієї карти – чітко бачте своє майбутнє. Ось, чітко ідіть до своєї цілі, якось ще так. Карта номер три. Тут у нас туз мечів, чомусь всі якісь дуже строгі карти. До речі, може бути, що десь будуть якісь прильоти, щоб ви розуміли. Ось, якісь жертви навіть можуть бути.
І так, ця карта говорить, навчіться говорити ні. Ні, не хочу. Ні, не подобається. Розумієте, ця карта говорить, навчіться вимовляти чіткі команди. Чітке ні, чітке так, не віляти, не петляти, чітко висловлювати сьогодні свої думки. Взагалі-то я скажу, що всі три варіанти говорять про чіткість, послідовність. Знаєте, не, не таке, ах, не знаю, все знаю, все знаю, все знаю, як робити, і знаю, як перемогти, якось так. Ось, в принципі, трошечки нелегкий день, можливо, для когось вдасть, здасться всі, всі три варіанти, але це тільки один день. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. І бережіть себе, і разом до перемоги. Все буде Україна!